Давайте всі скажемо слава Богу. Коли я прошлий раз в неділю відкривав служіння, то я не зміг знайти того вірша. Просто так на пам'ять його сказав. Ну, дякую Богу, я зразу після того відкрив його знайшов. Знаєте, часом ми шукаємо, не знайдемо, часом не шукаємо, знайдемо. Знаєте, всяке буває. І я хочу починати, ви знаєте, скажу той вірш, це є книга Приповісті Соломонових, вісімнадцята, вісімнадцята глава, десятий вірш. Приповісті Соломонових вісімнадцять десять. Господнє ім'я сильна башня, до неї втече, втече справедливий і буде безпечний. І оце місце, ви знаєте, коли ми їхали з молоддю на посвящення, там до мене було слово, і ви знаєте, отак було, і слово починалося, знаєте, Бог мені казав, заходь в башню, заходь в башню. І ви знаєте, і він мені говорив, що коли ти будеш молитися, то в тихом вені я буду тобі давати моє настановлення. І ви знаєте, через буквально деякий час, деякі речі случилось, і просто від деяких людей, взагалі неожиданно так случилось, прийшов до них вроді би для допомоги, а просто так случилось, що вони мені ще больніше зробили. І ви знаєте, так розчарувався в людей, розчарувався. І, і ви знаєте, я йду на молитву, на одну молитву, жду, що Бог мені щось скаже, Бог нічого не говорить. Знаєте, мені говорять сказати слово, і Бог дає слово, і я говорю. Ну, ви знаєте, я жду, я кажу, Бога, я даю, а коли я получу? Знаєте, потім просто так вийшло, що ще я попав на одну молитву, і знов Бог говорить, і думаю, до мене буде щось, і нічого. Ви знаєте, таким, таким розчарованим я йду спати. Знаєте, і плачу перед Богом. І ранок приходить слідущий день, на, на слідущий день. І просто, знаєте, я знову молюсь, Біблію читаю, нічого, нічого, не виходить. Ви знаєте, де те слово, де ота, де ота потіха? І ви знаєте, просто сообщення получаю на телефон і цей вірш. І знаєте, я спомнив те слово, що Бог до мене говорив. І ви знаєте, я розумів, тільки Бог поможе. І знаєте, я так швидко пав на коліно. І була коротка молитва, недовго, може два минути. І я не скажу, що я почувствував якусь силу. Я не, я не почувствував якесь сильне прикосновення, наповнення духа. Я думав, ну, ну де ти, Бог?
Знаєте, я просто взяв Біблію. Я кажу: Бог, ну, ти колись так зі мною робив, я давно цього не робив. Я знаю, ти так можеш робити. Проговори через Слово. Знаєте, я так просто відкрив Слово Боже, і він дав таке місце, це буде книга повторення закону, восьма глава. Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будьте пильнувати, виконувати, щоб ви жили і множилися, і вийшли, і посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам. І будеш пам'ятати всю ту добру, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоєм. Чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні? І впокоряв він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе маною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, щоб не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Одежа твоя не, витр... не витиралася на тобі, і, но... і нога твоя не, не спухла от уже сорок літ. І пізнаєш ти серце своєм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. І будеш виконувати заповіді Господа Бога свого, щоб ходити Його дорогами, та щоб боятись Його. Бо Господь Бог твій уводить тебе до краю горошого, до краю водних потоків, джерела та безод... безодень, що виходить у долині і на горі, до краю пшениці, і ячменю, і винограду, і фіги, і гранату, до краю оливкового дерева та меду, до краю, де по достатком будеш їсти хліб, де не за... забракне нічого до краю, що каміння його залізо, а з його гір добуватимеш мідь. І будеш ти їсти і наситися, і поблагословиш Господа Бога свого у, ді, у, у тім добрім краї, що дав він тобі. Стережися, щоб не забув ти Господа Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей і законів Його, і постанов Його, що я сьогодні наказую, наказую тобі. Щоб коли ти будеш їсти і наситися, і добрі доми будуватимеш, і осадиш у них, а худоба твоя велика та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножиться тобі, і все, що твоє, розмножиться, та щоб ти, то щоб не загордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дома рабства, що веде тебе цією великою пустиню, яку, яка збуджує страх, де вуж, сараф і скорпіон, і висохла земля, де немає води, що він випроваджує тобі воду з, крем, з крем'яної скали.
Що в пустині годує тебе маною, якої не знали батьки твої, щоб упокорити тебе і щоб випробовувати тебе, щоб чинити тобі добру наостанку, щоб ти не сказав у серці своєму, сила моя та міць моя, моєї руки здобули мені цей добробут. І будеш ти пам'ятати Господа, Бога свого, бо Він той, що дає тобі силу набути потуху, щоб виконувати свої, свого заповідя, якого присягнув він батькам твоїм, як дня цього. І станеться, якщо справді забудеш ти Господа Бога свого, і підеш за іншими богами, і будеш їм служити, і будеш клонятися їм, то врочисто свідчу вам сьогодні, ви конче погинете. Як ті люди, що Господь вигублює сперед вас, так ви погинете за те, що не будете слухатись голоса Господа Бога вашого. І ви знаєте, коли я просто це місце прочитав, ви знаєте, Бог до мене проговорив. І, знаєте, я пав на коліна і просто починав плакати. І, ви знаєте, я думаю, Ізраїль, вони згадували пустиню. Знаєте, коли вони вже були в тому краю, де все добре, вони згадували пустиню і казали, ну Бог там був з нашими батьками. І вони не бачили, що Бог і в тому краю ще з ними є. Часом ми, як один брат казав, згадуємо прошле або дивимося на будуще, ми не дивимося на сьогоднішній день. І ми осліпляємо себе. І ви знаєте, треба було згадати. Ви знаєте, я помнив, знаєте, того, як Бог каже Ізраїлю, не забудьте дом рабства, від якого я вас визволив. І знаєте, я сповнив, від, від чого мене Бог визволив. Ви знаєте, я пам'ятаю, як я вночі плакав і умоляв, що Бог мене простив, що Бог мені дав силу перемогти. І ви знаєте, і за те я забув, і за те я забув дякувати. І ви знаєте, коли я розумів, що да, я маю зараз проблеми, але ви знаєте, через все це прославляючи нас Господь. Ви знаєте, я так замітив, чим більше в мене появляються всякі переживання, проблеми, чим більше я чую голос Господній. Ви знаєте, коли все добре, я так замітив за себе, не знаю, як ви, але ви знаєте, да, почитаєш Біблію, помолишся, ну, якось сухо. Ви знаєте, коли є переживання, коли є за що молитись, ви знаєте, Бог по великій милості, Він його легко знайти. Він дає себе знайти. Ви знаєте, просто часом ти з, з останніми якось силами просто кажеш, Бог, поможи, дай хоч слово, хоч, хоч просто одну фразу. І ви знаєте, Бог дає. Бог дає. І знаєте, навіть те ми часом забуваємо дякувати. Я скажу, що за цей тиждень просто Бог дуже велику роботу зробив.
Ви знаєте, як брат у неділю розказував, Бог смиренним потішає, утішає. І ви знаєте, за один тиждень Бог троє людей послав, що мене утішить, і то я не замітив. А потім, коли я зрозумів, знаєте, якось стидно стало за Бог. Ну дійсно, ти є великий, великий. Ти знаєш наше бажання, наше прохання, наші нужди набагато більше, чим ми навіть думаємо. І ти знаєш, як дасти відповідь. І просто був такий момент, знаєте, на братську молитву я сижу, Біблію відкриваю, читаю. І просто я бачу, один брат подає руку, я даю руку, знаєте, здоровлюсь, а він стоїть. І так я зглянув наверх і бачу, цей брат, ну, ви знаєте, нас, я давно його не бачив, він з інших штатів, і просто, знаєте, я скажу, це було чудо Боже, що він був на цьому місці. Я не знав, що він там буде. І ви знаєте, він, ми потім з ним так поговорили, і, ви знаєте, він через ту саму ситуацію прийшов і, знаєте, він міг мене потішити. Бог знайшов ту людину. І через деякий час просто, знаєте, коли після того, як я прочитав це місце, заснув, я пішов спати, так я пізно приїхав додому, я получаю дзвонок, другий потішитель, утішитель. Знаєте, це є брат, з ким я просто один раз зустрівся, ми от мінялись номери, і місяці приходять. А іменно в той день він до мене дзвонить, і ви знаєте, іде розговор. Я йому виливаю свою душу, свої проблеми. Я думаю, ви знаєте, це якийсь незначний розговор. Через пару днів цей брат до мене дзвонить, і він мені сказав такі слова, каже, знаєш, із-за твого розговору воно мене підбадьорило, брат. Я вчора сьогодні, я сьогодні перший раз проповідь сказав. І ви знаєте, навіть коли ми, ви знаєте, коли ми безсильні, Бог сильний. Коли ми безсильні, Бог може через нас щось робити. Знаєте, я ніколи не думав, що той розговор поміняє у цього брата життя. І ви знаєте, він мені починає відкривати, каже, брат, я хочу служити тепер Богу. І що я зробив? Я нічого не зробив. І ви знаєте, браття і сестри, Бог може кожен з нас використовувати для, для великих його діла. Ви знаєте, може ми зараз переходимо в таку обстановку, нам важко, ми, ми навіть думаємо, Бог проти нас. Але ви знаєте, як батько учить дітей, Бог учить нас. І Він знає, як нас навчить. Він знає, як нас поправить. І ви знаєте, за все треба дякувати Богу. І знаєте, я дякую, що Він з нами на цьому місці. Подякуємо Його. Амінь.